Танцювальний колектив «Стиль» привіз перше та друге місця з міжнародного фестивалю мистецтв зі Львова. Спілкувалася із танцюристами Альона Гуленко.
Віталіна Гречуха, керівник танцювального колективу «Стиль», натрапила на фестиваль-конкурс мистецтв «Зірковий парад» в інтернеті. А чому б і ні, подумала танцівниця, і повезла до Львова відразу дві групи учасників.
Старша група отримала перше місце. Ми повезли танець рогоза і е, з поясами. Ну, ну, запросили ми його так вже запросили. І е, малишата зайняли у нас друге місце, е, білоруська крутуха і весняний козачок. Е, малі поїхали у нас е, вперше на таку велику сцену, в так- на таке, е, на такий конкурс великий. Е, дуже всі задоволені, е, дуже всім сподобалось. Е, Ну, взагалі дуже, дуже класно.
Ми виступали у Палаці культури, там було дуже красиво.
Наш колектив нас піддержував. Мені дуже сподобалося виступати. Я хочу їздити ще і ще і привозити перші місця.
Мені дуже сподобалося місто Львів. Я хочу до нього приїжджати і приїжджати.
Мені сподобалося місто Львів, тому що воно старовинне і там дуже багато цікавих людей.
Загалом у конкурсі взяли участь колективи з усієї України. «Стиль» показав себе в номінації «Танці народів світу». Сильні суперники та критичні зауваження журі не змогли завадити успіху юних пирятинців.
Взагалі-то ми не думали про свою перемогу, але нам вдалося. Е, За нас вболівав дуже сильний зал, і чужі, і наші вболівали. Так само, як ми вболівали за наших менших. Е, Ми дуже боялися, але ми все- все-таки взяли цю перемогу.
Ми взагалі не думали, що в цьому році так буде багато народних танців. Взагалі кожного року було ну, мало таких танців, але в цьому році щось так <laughs> багатенько було народників. Ми дуже переживали, у нас емоції зашкалювали. Але ну, все-таки були дуже приятні емоції, коли ми знали, що ми перше місце. Так.
Мені дуже сподобалася поїздка в Львів, е, особливо поїздка в поїзді. Ми грали в карти, розважалися і не лягали спати. Отак. Ще дуже сподобалися виступи інших учасників. Вони були на високому рівні, і ми теж.
Цього року перші місця у Львові виборювали вісімнадцять учасників колективу. У наступному Віталіна планує повести більше дітей, адже такі поїздки – це спілкування, обмін досвідом та розвиток юних танцівників. Головне, щоб незмінні спонсори, батьки учасників, були не проти.